Військовий Іван Прокоп'юк демонструє, як вправляється з постійним протезом, за допомогою якого ходить. Чоловік родом з Волинської області. Коли почалось повномасштабне вторгнення, Руслан потрапив у 77-му бригаду десантно-штурмових військ, де був водієм, а згодом через несправність автомобіля перебрався у піхоту. Військовий був у Бахмуті, де потрапляв під найнебезпечніші удари зі сторони ворога. Під час евакуації побратима Руслан отримав серйозну травму, як наслідок ампутована нога та розрив м'язів задньої поверхні тазу.
Нас було 6 чоловік, взяли на носілка і там буквально на 100 метрів прильот. І мене в одну сторону, хлопці в другу сторону. То є життя, але Бог дав мені жити.
Першу операцію чоловіку зробили у Дніпрі, після чого направили до Львова, а згодом у Мукачево. Невдовзі він потрапив на реабілітацію у Тернопіль. Тут вже й отримав постійний протез.
Видаються два протези. Один для ходьби постійний, а другий для купання. Нам вже дали тимчасовий, ну, мені дали тимчасовий протез для, ну, так би початківець. Вчився ходити там, ну, 2 тижні. Перед тим так само там документи сюди, туди, але, ну, ходьба на протезі 2 тижні. Побачили, що я вже більш-менш впевнено почав ходити. Потім мені вже дали цей протез, що зі суглобом згинається собі. І собі потрошки-потрошки привикав.
Щодня, крім вихідних, займається на тренажерах у залі фізичної терапії. Також намагається достатньо часу проводити на дворі.
Доктори, ну, всі стараються, приділяють увагу. Це приємно. Саме головне, що увага, як не є. Приємно.
Кожному з нас властиво мріяти. Так і Руслан мав кілька заповітних бажань під час перебування на лінії фронту.
Мрія побачити свою дочку рідну, збулася. Я був у Львові, побачив дочку. Потім друга мрія, я вже лежав в Луцьку, здійснилася, взяти дочку за одну руку і пройтися з нею милицею. Теж здійснилося. Потім я вже приїхав додому, і третя мрія здійснилася, то взяти дитину на руки. На повний зріст. <laughs> На протезі. Теж все вийшло, все люкс. Просто любов до дочки дуже велика. І то дуже багато чого значить.
Після реабілітації чоловік знову планує повернутись на свою роботу.
Якщо буде можливість. Не слесаром, а хоча, ну, такою охраною, чи у нас дуже файно там і директор, і так, більш такі люди теж молодці. Я приїхав з реабілітації, до мене мої хлопці вже працівники заводу, приїхали 15 чоловік, то дуже велика підтримка, взагалі файна. І так само підтримую з ними контакти, як з бойовими хлопцями, побратимами, так і зі заводу.